Цими вихідними на стадіоні спортивного клубу «Подільськ» відбувся 9-й тур чемпіонату Одеської області серед аматорських команд. Наша подільська футбольна команда «Імперія холоду» приймала лідера змагань з Одеси «Титан».
Сьогодні, 20 серпня, ФК «Імперія холоду Подільськ» приймає ФК «Титан Одеса». Це проходить 9-й тур чемпіонату Одеської області серед аматорів з футболу. Вчора відбулося два матчі. ФК «Поділля» грала на виїзді з ФК «Березівкою». Березівка отримала перемогу 2-1. Також Хаджибей на виїзді обіграв ФК «Чорноморець» 3-0. Наразі наша команда тримається в трійки лідерів, але маємо всього ж навсього в запасі 3 очки. Тому нам необхідно сьогодні брати якомога більше очок.
Гра пройшла у приємній дружній атмосфері, без порушень та неприємних моментів. За результатами важкого та напруженого матчу футбольна команда «Імперія холоду» поступилась команді «Титан» з рахунком 0-2. Але, незважаючи на поразку, подільські футболісти залишились у гарному настрої, адже вони грали не просто з лідером чемпіонату, а з іменитою титулованою командою з досвідченими гравцями з клубів вищої ліги. І попри те, що суперник був в рази сильніший, команда «Імперія холоду» все одно змогла показати свою майстерність та хорошу гру. Також, згідно регламенту, наша команда має перевагу за результатом особистої зустрічі і наразі займає третю сходинку у поточній турнірній таблиці. Слідкуємо за спортивним життям Подільської громади і надалі. Ольга Ситник, Ксенія Соболевська, Богдан Бездітний, телекомпанія «КЕТ».